Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, шановні слухачі! В ефірі Deep Dialogues, з вами Яна та Єлизавета. Сьогодні ми поговоримо про історію українського фемінізму, розповімо про визначних, талановитих і розумних жінок, чиї імена, на жаль, часто залишаються невідомими або ж недостатньо висвітленими.
Добрий день! Історія українського фемінізму – це також історія боротьби з нерівністю, дискримінацією та стереотипами. Незважаючи на значний прогрес у сфері гендерної рівності, український фемінізм досі стикається з такими викликами, як гендерний розрив в оплаті праці, недостатнє представництво в політиці, домашнє насильство та тягар подвійної роботи. А під час війни ці виклики лише загострюються. Жінки зазнають дискримінації, насильства й труднощів післявоєнної адаптації.
Тож сьогодні ми покажемо, наскільки прогресивним і впливовим був український жіночий рух, який розпочався у дев'ятнадцятому столітті, коли жінки активно долучались до громадської діяльності, освіти та літератури в період національного відродження. А вже у двадцятому столітті цей рух еволюціонував у боротьбу за рівні права.
Упродовж століть жінки розглядалися в суспільствах як громадянки другого сорту. Вони рідко мали доступ до освіти, їх усували від влади, а їхні професійні можливості були суттєво обмежені. Будь-які гроші, які жінка отримувала після одруження, часто переходили у власність чоловіка. До того ж, жінки мали менше юридичних прав і не мали права голосу. Їхня ж роль у суспільстві зводилась до обов'язків дружини та матері, а цінність нерідко визначали зовнішністю, а не вчинками чи досягненнями.
Досягнення жінок часто залишалися в тіні, адже історичний наратив традиційно зосереджувався на політичних лідерах, військових конфліктах і сферах, де домінували чоловіки. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років історія писалась переважно чоловіками і про чоловіків, тоді як діяльність жінок розглядалась як побутова та незначна. Як наслідок, це призводило до браку документування їхньої ролі в суспільстві. Якщо ж про жінок і згадували, то переважно як про представниць королівських та аристократичних родів, тоді як жінки з робітничого класу та маргіналізовані групи були ізольовані або й зовсім знехтувані.
В українському суспільстві жінки завжди відігравали ключову роль, вміло поєднуючи в собі меценатство, просвітництво, культурну діяльність і політичний активізм. Ще за часів Русі вони впливали на державотворчі процеси. Наприклад, княгиня Ольга, яка всередині десятого століття правила Київською державою, була першою християнкою на великокнязівському престолі і здійснювала активну дипломатичну діяльність. Вона ж протягом двадцяти років мирно і спокійно правила державою, що свідчило про її унікальність як наймудрішої з усіх людей.
Ще з княжих часів існує традиція залучення українських жінок до освіти, дипломатії та меценатства. Вони не лише підтримували культурний розвиток, а й створювали умови для поширення знань, книговидання, гуманістичних ідей. Можемо також пригадати черниць Янку Всеволодівну та Єфросинію Полоцьку. Вони відкривали школи для дівчат, створювали бібліотеки, сприяли розвитку освіти. Гальську Острозьку, представницю відомого князівського роду, яка стала однією із засновниць Острозької академії, а також Анастасію Гольшанську-Заславську, яка підтримала створення Пересопницького Євангелія, першої книги, написаної староукраїнською мовою.
Український жіночий рух у дев'ятнадцятих-двадцятих століттях формувався під впливом європейських ідей, проте мав свою унікальну особливість. Він поєднував боротьбу за права жінок із національним визволенням. Важливу роль тут відігравала література. Мистецтво та освіта були єдиними галузями, в яких українська жінка могла ствердити свою особистісну, гендерну, соціальну ідентичність. Спочатку діячки проявили себе в літературі, а згодом у сферах науки, мистецтва, громадського, економічного і політичного життя суспільства.
В Україні початки жіночого руху розглядають у двох площинах, окремо на кожній території по обидва боки Збруча. Перші жіночі організації на українських землях почали з'являтися в другій половині дев'ятнадцятого століття. Поштовхом до цього стало поширення ідей загальноєвропейського жіночого руху, зокрема боротьби за рівноправність із чоловіками. На етапі свого зародження жіночий рух на українських землях, що входили до складу Російської імперії, залишався досить однорідним і не завжди мав організаційну самостійність. Українські жінки здебільшого об'єднувалися задля спільної просвітницької, літературної та доброчинної діяльності, галузей, в яких жінки хоч якось могли себе реалізувати, і які в давні часи вважалися суто жіночими і відведеними тільки для дружин багатих чоловіків.
Вже у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття ідея жіночої емансипації набуло значного поширення. Кирило-Мефодіївське братство створило перший програмний документ під назвою «Визволення жінки» у тисяча вісімсот сорок шостому — тисяча вісімсот сорок сьомому роках. А у тисяча вісімсот сороковому році в Харкові було засновано першу жіночу організацію – Товариство допомоги вищій жіночій освіті, як відгалуження російських жіночих та громадських організацій, які виборювали право за доступ жінок до вищої освіти.
У Києві тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року був заснований і перший український жіночий гурток Олени Доброграєвої. Заклад існував на громадські пожертви. Там було два факультети – фізико-математичний та історико-філологічний, а лекції читали такі ж, як і для студентів Київського університету. Олена Доброграєва розробила програму для жіночого гуртка і запрошувала туди курсисток. Там вони вивчали Україну і її народ, історичні пісні та прислів'я, студіювали твори соціальних і політичних питань, найбільше Михайла Драгоманова.
Право жінок до вищої освіти в Російській імперії було формально закріплене в тисяча вісімсот шістдесятих роках, однак його реалізація значно ускладнювалась урядовими обмеженнями. Як наслідок, значно пізніше було засновано вищі жіночі курси в Києві та Харкові. Вже на початковому етапі формування жіночих організацій свідомі українки усвідомлювали подвійний тягар дискримінації, як за гендерною, так і з національною ознакою. Олена Доброграєва, наприклад, дотримувалась національно-народницьких поглядів і, окрім боротьби за права жінок, Рішуче виступала проти утисків українок як представниць свого народу. Ще більш послідовною в цьому питанні була Наталія Кобринська, яка наголошувала, що здобуття українками рівноправності неможливо без національного визволення.
Жінки Наддніпрянської України з захопленням сприймали західноєвропейські ідеї про рівноправність статей. Вимога повної рівноправності, без переваг і привілеїв для однієї статі, боротьба за допуск жінок до навчальних закладів, політичного життя, а також за розширення їхньої професійної діяльності, критика фальші та лицемірства у сімейних стосунках. Ці ідейні постулати загальноєвропейського фемінізму були співзвучні проблемам українського суспільства.
У Західній Україні за ініціативою Наталії Кобринської у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в місті Станіславі було засновано першу жіночу організацію – Товариство руських жінок. Сама ж письменниця та зачинателька жіночого руху в Галичині, що була однією з перших діячок українського фемінізму, активно вела громадську діяльність та організовувала збір підписів за права жінок навчатися в університетах і гімназіях. Як результат її кропіткої праці, до Галицького сейму було внесено низку вимог і пропозицій щодо захисту прав селян. Діячка говорила, що мета її життя – це реалізація феміністичних ідей через літературні твори.
До того ж, Наталії Кобринській вдалося налагодити співпрацю з українками на теренах Російської імперії. Таким чином, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році разом з Оленою Пчілкою вони видали альманах українок «Обабіч річки Збруч», перший вінок, що увійшов в українську історію як перша жіноча збірка, заклавши основи розвитку жіночих часописів, які редагували і видавали самі жінки. Також Наталя Кобринська організувала видавництво «Жіноча бібліотека» і випустила три книги альманаху «Наша доля». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році вона відновила діяльність видавництва, першим випуском якої став переклад чеської письменниці-феміністки Кароліни Свєтли з наших боїв і змагань.
Українки активно брали участь у культурному житті, зокрема і в музичних і мистецьких товариствах. Вони ставали не лише виконавицями, а й керівницями хорів і музичних колективів. Наприклад, у різні періоди диригентками Львівського Бояна були Олена Ясенинська, Стефанія Туркевич, а також Ольга Ціпановська. Сама ж діяльність жінок у музичних товариствах сприяла створенню нового психологічного сприйняття жінки у суспільстві і, зокрема, її особистісного, гендерного, творчого та професійного становлення.
Ідеологія соціалізму для багатьох жінок здавалась спорідненою з фемінізмом, адже соціалісти проголошували принцип рівноправності чоловічої та жіночої статі. Полемізуючи з Кларою Цеткін, Наталія Кобринська зазначала, що соціалісти не усвідомлять прагнень жінок, доки ті не здобудуть формального забезпечення своїх прав. Однак її думки залишились незрозумілими для більшості українських активісток того часу. Вони вважали такі погляди надто радикальними через що вони не набули значної підтримки.
У західних країнах жіночий визвольний рух поступово дистанціювався від соціалізму. Проте в радянській Україні цього не сталося. Якби Україна на початку ХХ століття не увійшла до складу Радянського Союзу, ситуація з правами жінок, освітою та працевлаштуванням була б зовсім інакшою. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні запровадили загальну освіту, що дозволило українським селянам, особливо жінкам, які на той час були переважно неписемними, отримати доступ до української літератури, відвідати школу та вчитися писати. До того ж, у цей період було створено багато жіночих організацій, а комуністична партія взяла під свій контроль жіночий рух в Українській ер ес ер.
Спочатку радянські жіночі організації зосереджувались переважно на комуністичній пропаганді та боротьбі з неписемністю, а вже потім на вирішенні жіночих питань. Радянський Союз випередив Європу у створенні жіночих рад та ухваленні прогресивного декрету тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про гендерну рівність. Проте у тисяча дев'ятсот двадцятих роках стрімка індустріалізація спричинила нестачу робочої сили, що й змусило владу активно залучати жінок до праці. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках цей процес лише посилився, що й призвело до створення жіночих виробничих бригад. Самі ж центральні органи влади підтримували ці зміни, зокрема через видання таких журналів, як «Українська селянка» та «Робітниця». Тому становище жінок в ес ер ес ер було далеким від ідеалу, а фемінізму як такого в радянських країнах не існувало.
Друга світова війна стала трагічним зламом для українського феміністичного руху. Багато активісток загинули в роки сталінських репресій на Галичині й Волині у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — тисяча дев'ятсот сорок перших роках. Зокрема, жертвою репресій стала волинська сенаторка польського сейму, членкиня Української національної секції Міжнародної жіночої ліги миру і свободи Олена Левчанівська, яку у тисяча дев'ятсот сороковому році розстріляло ен ка ве ес. Когось знищив гітлерівський режим під час окупації. Так, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році гестапо вбили відому феміністку Харитю Кононенко, а тисяча дев'ятсот сорок другого року представницю націоналістичного жіночого руху Олену Телігу. Ті, хто вижив, емігрували на Захід, як от Мілена Рудницька. Відтоді, у тисяча дев'ятсот сорокових роках, організований феміністичний рух на теренах України фактично припинив своє існування.
Лише в період Горбачовської перебудови тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років почав поступово відроджуватися справжній жіночий рух. І перші відроджені в У С Р С Р жіночі організації належали до націонал-демократичного спрямування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в структурі щойно заснованого Народного руху України як опозиції до ка пе у ка пе ер ес відразу з'являється жіноча громада, назва якої апелювала до історичних традицій, адже ця організація існувала в Західній Україні в тисяча вісімсот дев'яностих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Уже в добу незалежності від середини тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні починає формуватися ідейний фемінізм другої та третьої хвиль. Поруч із ліберально-демократичним, національно орієнтованим напрямом Відродився й український лівий феміністичний рух, що ґрунтувався на гуманістичних принципах.
Феміністки дев'яностих стикалися з непорозумінням і спротивом суспільства, оскільки в пострадянській Україні панували патріархальні погляди, а слово «фемінізм» часто сприймалось негативно. Попри це, саме завдяки їхній діяльності в Україні зародились феміністичні дослідження, почали формуватись громадські організації, а суспільний дискурс щодо прав жінок поступово змінювався.
Так, однією з ключових постатей українського феміністичного руху стала Марта Богачевська-Хом'як, історикиня та дослідниця, що популяризувала український фемінізм завдяки своїй книзі «Білим по білому. Жінки в громадському житті України тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки». До того ж, не забуваймо про літературну критикиню та перекладачку Соломію Павличко, яка теж зробила вагомий внесок у розвиток у феміністичної думки в Україні. Також згадаймо видатну письменницю та культурну активістку Оксану Забужко, яка у своїх творах досліджувала питання жіночої свободи, сексуальності та патріархальних обмежень, зокрема в польових дослідженнях з українського сексу.
Крім того, зазначимо історикиню Наталію Яковенко, яка переосмислила традиційні уявлення про участь жінок у суспільно-політичних процесах в українській історії. Серед головних жіночих ініціатив та організацій в Україні виокремимо Жіночий консорціум України, що працює над питанням рівності, соціального захисту та політичної участі жінок, а також Лігу жінок України, одну з перших незалежних організацій, що відстоює права жінок у перехідний період, та феміністичну ініціативу «Гендерний клуб Київ», яка просуває феміністичні ідеї та розвиває гендерні студії.
Крім традиційних жіночих організацій національно свідомого напряму, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в Україні з'явилися й соціально орієнтовані рухи. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Запоріжжі виник перший комітет солдатських матерів. Як наслідок, чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Запоріжжі відбувся форум солдатських матерів країни, а восьмого вересня об'єднавчий установчий з'їзд дванадцяти регіональних комітетів заснував Організацію солдатських матерів України.
Водночас у культурній галузі жіночий рух теж мав видатних постатей. Так, однією з найяскравіших постатей фемінізму незалежної України вважають Соломію Павличко. За словами письменниці Оксани Забужко, вона була ключовою фігурою для української культури у науці про літературу, у царині українського наукового перекладу та зміцненні зв'язків між Україною і Заходом. Її внесок у розвиток східноєвропейського фемінізму настільки значний, що важко уявити, як би виглядали вищезазначені контексти без її імені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Соломія Павличко заснувала видавництво «Основи» і до грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року незмінно очолювала його редакційну раду, формуючи видавничу політику. Саме вона видала класичні праці «Другу стать» Сімони де Бовуар та «Сексуальну політику» Кейт Міттел, які стали фундаментом для подальших досліджень. Вона добре розуміла, чому фемінізм викликає такий спротив, адже йдеться не лише про права, а й про владу – суспільну, економічну, родинну.
А там, де є влада, завжди є й боротьба.
За останні п'ятдесят років відбулися значні зміни у визнанні жіночої історії. Фемінізм і соціальні реформи сприяли більшій рівності та змінили суспільні очікування. Втім, щоб подолати наслідки пригнічених століть, потрібен час і попереду ще довгий шлях. Чимало жіночих історій залишилися ненаписаними і втраченими. Збереглися лише фотографії без підписів, а імена і долі багатьох жінок були забуті. Жінки, чиї історії були задокументовані, окрім дуже заможних і впливових, були тими, хто кидав виклик соціальним нормам.
Активістки, мисткині, дослідниці та винахідниці залишалися в меншості. Вони досягали успіху у світі, де домінували чоловіки, або чинили опір їхнього порядку. Цитата «Добре виховані жінки рідко творять історію» яскраво ілюструє ситуацію. Попри те, що їхній приклад надихає, він мало допомагає розуміти досвід більшості жінок. Нині українки продовжують традицію активної участі в суспільному житті, зберігаючи національну культуру та відстоюючи свої права. Їхній внесок у розвиток освіти, науки та політики є важливою частиною історії України.
З вами були Яна та Єлизавета. Це Deep Dialogues. Сподіваємося, наша розмова допомогла вам краще зрозуміти історію та значення українського феміністичного руху.
Бажаємо гарного дня і до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.